Карамельний медовик. Готую тільки за таким рецептом. Коржі не потрібно розкачувати, але гляньте, які вони тоненькі, які вони пухкі і який торт соковитий. А гляньте, який насичений колір. Рецепт буде в кінці і в дописі над відео. Для крему взяла 2 сметани 15 жирністю, бутилка ряженки і на марлю процідила і лишила на ніч. Потім додала ще сметану баночку двадцятки і додаю сахар за смаком. Крем не взбивала, просто перемішала ложкою. Нанесла на коржі, через годинку можна їсти. Для коржів нам потрібно цукор, мед, маргарин, так я називаю дешеве масло, 2 чайні ложки соди без чубчика і сіль. Ставимо на огонь і уварюємо. Це двойна порція, не лякайтеся соди. 4 яйця взбили, поєднали дві маси, додали борошно. Все перемішали і наносимо тоненьким шаром в 3 мм на пергамент. Форму можна брати будь-яку. Дякую за перегляд.